Заробіток 150.
Всім привіт! Щойно ви бачили, як працює макрос, який показує чистий заробіток із замовлення в програмі Bolt. Програму і готовий макрос ви можете скачати знизу в коментарях під відео. Коли ви встановите програму, вам потрібно у неї додати цей макрос. Для цього вам потрібно зайти в папку, в яку ви скачали макрос. Ось так як тут. Я зайшов у папку, де скачаний макрос, нажати на нього і вибрати "Відкрити за допомогою MacroDroid". Ось у вас відкриється таке вікно. Тут потрібно зробити деякі настройки. Потрібно виставити ціну кілометра. По стандарту тут ціна кілометра йде 3 гривні. Це собівартість кілометра моєго авто. Що таке собівартість кілометра авто? Наприклад, ви заправились на 300 гривень, проїхали 100 кілометрів, ділимо 300 на 100, виходить 3. Тобто собівартість одного кілометра у вас коштує 3 гривні. Якщо у вас менше або більше, тоді вам потрібно змінити настройку. Ось тут, де пише вгорі ціна кілометра вашого авто і порожній тригер, нажимаєте на нього "Тестувати тригер" і виставляєте ціну. Ну, у мене тут 3 гривні, я нічого не міняю. Наступним потрібно виставити комісію програми Bolt. У моєму місті комісія Болта складає 25%. Якщо у вас більше або менше, потрібно змінити. Нажимаєте на нього, "Тестувати тригер", і тут потрібно виставити 25%, це є 75. Якщо більше, то виставляєте там 73, то буде 27%, або якщо менше, то, наприклад 80, то це буде 20%. Але головне, щоб тут спереді був 0 і крапка. Я тут нічого не міняю, просто нажму "Скасувати", бо у мене виставлено 75%. Потім, якщо ви не хочете, щоб програма говорила чистий заробіток, а просто показувала сповіщення, то вам потрібно знизу ось тут, де пише "Чи озвучувати", нажати на порожній тригер, тестувати і вибираєте, чи озвучувати, чи не озвучувати. Я залишаю озвучувати, так як мені це більше подобається. Ось і все. Тепер нажимаєте знизу на цей білий кружечок і все. І програма буде у вас працювати. Коли ви нажали на білий кружечок, якщо у вас ось тут не буде включена галочка, потрібно її включити. Ось так. І все. Тепер ви заходите в Bolt, якщо вам буде Bolt давати замовлення, вам буде показувати і говорити чистий заробіток. Великих вам заробітків, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих і корисних відео.
Заробіток 103.